Вітаю, друзі! Як і обіцяла, записую вам безкоштовний майстер-клас, як вишити ці милі об'ємні бджілки, які виглядають як брошечки, на в'язаних речах. Відео розділю на кілька частин, тому що не хочу сильно пришвидшувати, аби людина, яка, скажімо так, не тримала голки в руках і яка не впевнена, точніше впевнена, що вона не зможе їх вишити, змогла це зробити, подивившись кілька частин відео. Отож, використовую я нитки завжди, користуюся, завжди вишиваю тільки нитками D M C Moulinet Франція. Оригінальними замовляю у Львові на метраж, тому що тоді моточок коштує тринадцять гривень, якщо на метраж, а якщо купляти, до прикладу, в нас в місті Хмельницькому з коробочок пофасованих з етикеточками, то тоді двадцять дві гривні. Якщо ти замовляєш сто моточків, то різниця суттєва. Для бджілок я використовую коричневий, жовтий та чорний кольори. Також класно замість коричневого дивиться чорний, якщо вишивати на сірих виробах в'язаних. Ви можете вишивати не тільки дитячі речі, це суперкреативно і екстраординарно також дивиться на дорослих речах. Можна декорувати шарфи, кардигани, жилетки, спідниці. Загалом перегляньте свою шафу і придивіться, що там можна задекорувати таким. Ем, суть яка: нам потрібно коричневим кольором розшити. Вишиваємо голівку, місце залишаємо для жовтого, вишиваємо животик, залишаємо місце для жовтого і е, хвостик. Все попереднє ми робимо так, так собі у вигляді кулі, а хвостик ось так сходиться. Голочкою поправляємо всі перетяжки чи недотяжки, які які зробили, аби воно все виглядало охайно, естетично і аби вам подобалося. Ниточку кріпимо позаду двічі. Зараз покажу вам, як я це роблю, аби вони потім ті бджілки не розтріпувалися і не втрачали свій вигляд.